Вітаю вас, дорога церква. Давайте ми зачитаємо місце, яке є записане Дії святих апостолів, другий розділ з першого вірша. Дії 2.1. Коли ж почався день П'ятидесятниці, всі вони однодушно знаходились вкупі, і нагло зчинився шум із неба, ніби буря раптово зірвалась і переповнила весь той дім, де сиділи вони. І з'явилися їм язики поділені, немов би огненні, та й на кожному з них по одному осів. Усі ж вони сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. Амінь. Сідайте, будь ласка. Сьогодні гарне свято, День П'ятидесятниці, день народження церкви і день шанування або день прославлення Духа Святого. Роботу Духа Святого дуже важко переоцінити, тому що ми навіть не до кінця і знаємо всієї тієї діяльності, яку Він звершує серед нас. Крім того, що Він нас навчає, крім того, що Він нас докоряє, що Він молиться за нас, Він ще дуже-дуже багато робить іншої роботи в наших серцях. Отож, Дух Святий – це особа Трійці, такий самий, як і Бог Отець, і Бог Син. Часом так буває, що ми можемо мало згадувати за Духа Святого. Можемо більше говорити про Бога Сина, про Бога Отця, але Він не є менший. Три особи Божества, вони є рівноцінні або вони є однаковими. З однієї сторони, в нас немає наказу, повеління в Новому Заповіті, щоб ми молилися до Духа Святого. У нас немає прикладу, щоб учні чи апостоли, чи ще хтось молився Духові Святому. Але поважати, але шанувати, але слухатись, не ображати, не засмучувати Духа Святого нам слід або ми повинні. Тому що якщо ми будемо ігнорувати, недостатньо приділяти уваги Духові Святому або ким Він є, то наше вчення або наша доктрина, наше розуміння Бога буде неповноцінним. Тому що є спасаючі основні доктрини нашого віровчення, це вчення про Бога Отця, про Бога Сина і про Бога Духа Святого. Якщо ми не до кінця знаємо, хто такий Дух Святий, то питання підлягає тому, чи ми є спасені. Тому що якщо ми не віримо, що Дух Святий є особа, або якщо ми не віримо, що Дух Святий є божественна особа, що Він є Богом, то питання, чи ми можемо бути спасенними.
Також потреба вивчення Духа Святого пов'язана ще з тим, або загострюється якраз в тому питанні, що зараз є такий певний харизматичний хаос, тому що дуже багато є спотвореного вчення відносно Духа Святого, відносно його дій. І Духу Святому можуть приписуватися такі функції, такі дії, які не просто його ображають, а які навіть можуть його хулити. Є така течія, так, або таке вчення, як Торонто Блесінг. Там люди начебто кажуть, що вони вірять в Бога. Вони можуть падати, вони можуть кочатися, вони можуть кричати, пускати піну, і сміятися без перестанку. І вони кажуть, що це дія Духа Святого. Є також інша течія, вони п'ють алкоголь і кажуть, ми впиваємося Духом Святим. Вони курять траву чи косяк і кажуть, ми викурюємо Духа Святого. Це речі, які несумісні з Духом Святим. Але вони ніби наділяють, що ось так Дух Святий нас побуджує, чи ніби це його дія. Але насправді тут нічого не може бути спільного з Духом Святим. Чому? Тому що Дух Святий, два слова. Святий означає що? Відокремлений від гріха, від всього гріховного. Слово «дух», воно йде від єврейського слова «руах» або від грецького пневма – дихання, вітер, сила, енергія. Тому там, де Дух Святий, часто, часто цим спекулюють, там, де Дух, там свобода. Але насправді там, де Дух Святий, слово Святий, там має бути і святість, там має бути і чистота, там має бути побожність, а не ті речі, про які ми говорили, не ті речі, які роблять ті люди. Тому що чистота, вона має бути не тільки духовна, але також і тілесна. Написано так, що наше тіло – це є храм Духа Святого. Тобто Дух Божий проживає в нас, і ми вже не свої. І якщо я своїм тілом грішу, чи алкоголь, чи паливо, чи сексуальні гріхи, чи щось інше, то цим самим я ображаю того Духа, який живе в мені. А він є святий, і він не хоче мати нічого спільного з гріхом. Отож, П'ятидесятниця. Прийнято вважати, що це є днем народження церкви. Але знаєте, що в богословських кругах є певні роздуми або певні дискусії відносно того, коли ж саме церква народилася. Більшість стверджує, що це в день П'ятидесятниці. Але є така певна когорта людей, які стверджують, що це було ще на хресті. Пам'ятаєте, коли Ісус спілкувався або розмовляв з розбійником, він казав йому, що сьогодні будеш зі мною в раю. Тобто вони стверджують, що ось з того моменту, коли Ісус це сказав, тоді двері раю вони відкрилися, і тоді розпочинається існування церкви. Але в мене виникає деякі запитання або заперечення, так? Яким чином може існувати церква, якщо Ісус ще не помер на хресті, Він ще не воскрес і не вознісся?
І друге питання, яким чином може існувати церква, якщо Дух Святий ще не зійшов? Тому виходить так, що церква насправді починає своє існування в День П'ятидесятниці, коли учні вони були сповнені, тому що Ісус так і казав, як Дух Святий злине на вас, тоді ви станете моїми свідками. Ісус прогнозував або пророкував саме те, що має прийти Дух Святий. Отож, ми читаємо тут, що вони сповнилися Духом Святим, почали говорити іншими мовами, і всі ті люди, які були там, там було дуже багато народностей або людей з різних куточків Римської імперії, і вони прийшли в Єрусалим. Люди, які парфяни, мідяни, еламіти, мешканці Месопотамії, Юдеї, Каппадокії, Понту, Азії, з усіх куточків Римської імперії. Чому вони там були зібрані? Що це була така за подія? Чому саме тоді сповнились Духом Святим учні? І чому саме тоді місто було переповнене людьми? Насправді, всі ці люди прийшли святкувати свято тижнів або Шавуот. Це день святкування того, що Бог дарував їм Тору. І також в цей день був укладений заповіт із народом Божим, з євреями ще там, коли вони йшли в пустині. І так Бог і казав, що після Пасхи відрахуєш 7 тижнів і справиш собі свято тижнів. 7 тижнів – це 7, помножити на 7 – 49, і вже 50-го дня вони святкували цей день. Тому це місто було переповнене паломниками або релігійними, побожними людьми, які прийшли подякувати Богові за те, що Бог зійшов до них, дарував їм Тору, а також заключив з ними заповіт. І саме в цей день написано, що сповнились Духом Святим, почали говорити мовами, і цими мовами вони звіщали цим людям про великі Божі діла. І що? І вони були вражені, вони дивувалися цьому. І написано, що вони прийшли до Бога. Після проповіді Петра покаялося 3000 людей. Ось така була дія Духа Святого. Тому ми бачимо те, що учні, вони були сповнені Духом Святим. Що таке сповнення? Це наділення особливими функціями, особливою силою для особливої цілі. Ми бачимо, що сповнення – це проявлення дарів Духа Святого. Також ми бачимо, що коли є сповнення Духом Святим, тоді є дія Духа Святого і тоді є результат.
Учні сповнились, було проявлення дарів Духа і був гарний, хороший результат. Коли Бог також і нас буде сповняти Духом Святим, тоді Бог може через нас робити певні особливі, великі, великі справи, і тоді буде що? Тоді буде результат. Якщо я хочу служити для того, щоб показати там себе, свої здібності, свої вміння, які я там вправний, то результату не буде. Максимум, що я можу, це вразити емоції людей. Максимум, що я можу, це почути: вау, ти молодець, ти герой. Але зміни в серці не буде. Це не торкнеться духа, не буде переміни, не буде метаної. Тому нехай Бог сповняє нас для того, щоб був результат. Щоб було саме те, для чого Бог нам дає ті чи інші дари. Отож, ці люди, вони перейшли в Єрусалим, щоб поклонитися Богові. Вони виконували закон, вони виконували релігію, те, до чого вони звикли. Але ми бачимо, що Дух Святий їх там знайшов. Бог їх там знайшов, Дух Святий їх наповнив, і вони що? Вони покаялися, вони змінилися, і вони народилися від Духа. Тому те, що ми сьогодні прийшли сюди, це дуже добре, це дуже благословенне. Чому? Тому що нехай тут Божий Дух також нас наповняє, нехай тут Божий Дух нас змінює. Тому що саме тут відбувається перев'язування наших душевних ран, вилікування від наших духовних певних хвороб, чи звичок, чи гріхів. Саме тут Бог може робити чудеса, які можуть відбуватися в наших серцях. Отож, місто було переповнене людьми, і потім ці люди стали що? Наповнені Духом Святим. Дуже би хотілося, щоб наше місто Chernivtsi також було переповнене тими людьми, які наповнені Духом Святим, щоб ще більше і більше людей пізнало Бога, щоб ще більше і більше людей вони могли відчувати Духа Святого і служити саме ним. Отож, рухаючись далі, четвертий вірш. Усі ж вони сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. У мене виникло запитання, коли саме вони почали говорити мовами? Тому що, говорячи про цей уривок, ми не можемо не торкнутися питання дарів або питання інших мов. Написано так, коли ж усі вони сповнились Духом Святим. Тому виходить, що проявлення дарів Духа, воно відбувається після сповнення Духом Святим. Тому проявлення дарів – це ознака не скільки хрещення Духом, скільки сповнення Духом. Тому що коли відбулося хрещення, якщо ми подивимося в третьому вірші, написано, що на них осіли язики, немов би поділені. Певне, що тоді і відбулося хрещення. Уже сповнення Духом Святим було або одночасно, або послідовно, одразу ж таки після цього.
Тому що тільки охрещена Духом людина, вона може сповнятися Духом. Апостол Павло, він сповнявся Духом не до увірування, але після увірування. Вже після того, як він навернувся, як Бог його прийняв, так, простив, і саме тоді вже почало відбуватися сповнення. Тому що хрещення, воно відбувається одноразово, коли ми каємося, коли ми приходимо до Бога, тоді ми відроджуємося Духом, народжуємося згори, і це одноразово. Але сповнення – це періодично, так, або це постійний процес в житті християнина. І друге питання. Чи просили апостоли, щоб Бог дав їм дар інших мов? Чи кричали вони до Бога «Хрести, хрести, хрести»? Чи кричали вони «Сповни, дай нам цей дар»? Ні, насправді вони навіть і не знали, що таке є. Але що? Вони перебували, написано, в молитві, в потішанні, в прославленні Бога. Вони перебували у відповідному духовному стані, коли Бог наповнив їх Духом Святим. Тому сповнення відбувається не тоді, коли я прошу, не тоді, коли я вимагаю, Боже, дай мені, а тоді, коли в мене є відповідний, смиренний духовний стан, коли Бог може використовувати мене, коли я готовий до тієї чи іншої справи. І далі написано, що? Що Дух Святий говорив, як Він хотів. Тобто це було рішення, воля, план не людей, але кого? Але саме Духа Святого. Тому що Бог буде нас сповняти тоді, коли ми є в смиренному стані, не тоді, коли ми кажемо йому, що робити. Тому що насправді хто є такий, щоб казати Духові Святому, що йому робити, як йому діяти. Бог буде працювати не тоді, коли я кажу йому, що робити, але коли я слухаюсь, коли я смиряюсь, коли я кажу, ось я, візьми мене і виконай свою волю, саме те, що ти хочеш, саме те, що ти задумав. Тому не я кажу, що йому робити, але він каже, що робити, а я слухаюсь, підкоряюсь. І тоді буде результат, тоді буде дія Духа Святого, і тоді буде дійсно, дійсно успіх. І далі ми бачимо, що вони говорили не на невідомій, не на незрозумілій мові, але на існуючих іноземних мовах. Там були різні народності, і вони навіть говорили на їхніх діалектах. Для чого? Для того, щоб вони почули про великі Божі діла, або для того, щоб вони увірували, для того, щоб був певний результат.
Тому ми бачимо, що дар мов – це дар іншої, іноземної, існуючої або зрозумілої мови для того, щоб це було для євангелізації або для збудування церкви. Тому що існують сьогодні мови? Так, певно, що існують, тому що написано так, що Бог дає нам духа не мірою. Тобто Бог нам не дає кожному потрішечки, тобі трішечки, тобі трішечки. Бог дає нам повноцінно Духа Святого, у якому вже і є всі дари, всі 22 чи скільки там дарів. Але дари – це проявлення Духа, коли Бог проявляє себе або коли Бог використовує нас для певної цілі. Тому що не може так бути, щоб Бог дав там всій церкві один дар, дар пастора. І всі пастора, або всі вчителі. Тоді кого ми будемо вчити, якщо ми всі все добре знаємо? Ні, Бог дає кожному дар інший, для того, щоб ми мали потребу одне в одному, для того, щоб ми могли служити одне одному, для того, щоб ми відчували залежність або спільність. І тоді церква, вона збудовує сама себе. Отож, Дії святих апостолів 1:8, там написано так, що «І приймете ви силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми свідками ви будете в Єрусалимі, в Юдеї, так, в Самарії та аж до останнього краю землі». Тобто Христос говорить їм про що? Про те, що на вас злине Дух Святий, і ви будете що моїми свідками в Єрусалимі і аж до останнього краю землі. Ісус це пророкує. І тут одразу ж таки вже в другому розділі ми читаємо, що? Що учні, вони сповнені Духом Святим, і що? Вони свідчать, вони розповідають про великі Божі діла. Де? В Єрусалимі. Це справджується, так? А також для кого? Для людей з усіх куточків землі. Тобто всі події ми бачимо, що учні, вони виконують Боже пророцтво, вони виконують саме те, що Ісус говорив. Що усі дізнаються про мене, так, або ви будете моїми свідками, ви будете говорити про великі Божі справи. Отож, коли учні сповнені Духом Святим, тоді вони виконують пророцтво, тоді вони виконують Божу волю і Божий план. Так само і ми, коли ми з вами будемо сповнені Духом Святим, тоді ми також будемо виконувати Божу волю, Божий план, саме те, що Він задумав для нас. Написано так, що є добрі діла, які Бог наперед для нас приготував, щоб ми в них перебували. Так от, коли ми сповнені Духом Святим, тоді ми будемо і виконувати той Божий план, який Він приготував для нас. А якщо ні, то нічого, на жаль, не відбудеться.
Отож, коли вони говорили цими мовами, чи говорили вони це так для певної там гордості, щоб показати себе, щоб похизуватися, чи щоб показати, що ось дивіться, які ми надто духовні. Ні, вони це говорили для чого? Для свідчення, для покаяння, для євангелізації. Тому що, на жаль, так виходить, що чим більше я можу бути обдарований, тим більше в мене є спокуси для гордості. Для того, щоб я хизувався собою, щоб я пишався собою і тому подібне. І це ми бачимо проявилося якраз в Коринфській церкві, коли вони мали багато проявлення духовних дарів, але це дещо їх псувало, вони вже надималися, рахували себе, що ми кращі, що ми є спасені, а інші там ні. Але насправді дари Духа Святого даються для будівництва одне одного, а не для будівництва мого его, не для будівництва моєї гордості. Саме слово харизма, так, воно означає обдарований духом, обдарований благодаттю. Тому насправді кожен з нас, він є обдарований Богом. І в кожному з нас є дари Духа Святого. Всі обдаровані, просто можуть бути не всі продуктивні, не всі можуть мати плоди, але нехай нам Бог благословить, щоб ми використовували той духовний дар, яким ми є наділені від Бога. Дехто каже так, що я молюся мовами для будівництва самого себе. Мою мову ніхто не розуміє, але мій дух збудовується. Ніби цей дар даний тільки для мене, для будівництва мене. Насправді, в Ефесянам написано, що всім нам даний дар в міру благодаті Христової. І там написано, що дар дається для будування церкви. Тобто дар дається не для мене, а для того, щоб я використовував це і підтримував, благословляв чи будував інших. От уявіть собі, якщо в мене є дар давання, тобто в мене є щире розположене серце жертвувати гроші, допомагати іншим, так? Отож, я рахую, що я ж також є член тіла Христового, так? Я також є церква. Так от, я беру з лівої кишені, там, до прикладу, там, $1000. І я щиро сердечно жертвую кому? Тілу Христовому, собі. І беру другою рукою і ставлю в другу кишеню. І я використав свій дар для кого? Для самого себе. Не для інших, а для себе. І таким чином я можу бути дуже жертовний, я можу дуже багато траншів робити, і я буду що? Використовувати свій духовний дар. Але кого я збудував? Кому користь від цього? Нікому. Тому нам духовні дари даються не для мене, не для того, щоб я сам себе будував, але щоб я послужив комусь, щоб комусь стало краще після того, як я проявив той чи інший свій духовний дар. Отож, там, де є сповнення Духом Святим, там завжди будуть результати. Тут ми бачимо, що які були результати. Апостоли, вони вийшли на вулицю. Якщо вчора вони ховалися в горниці, якщо вчора вони боялися вийти, то сьогодні вони безстрашно звіщають про Бога, про великі Божі чудеса. Ось що робить сповнення Духом Святим. Друге, це те, що люди чують про великі Божі діла, і Дух Святий торкається або розполагає їхні серця, і вони готові сприймати. Якщо б вчора це відбулося так, то, можливо, вони б не почули. А тепер Дух Святий прийшов, і Він розположив, Він налаштував їх. І тоді ця проповідь, вона мала результат. Тоді Петро також, ми читаємо нижче, Петро також вийшов і в силі Духа Святого сказав палаючу проповідь, після якої покаялося 3000 людей. Ось як діє Дух Святий. Коли Він сповняє людей, тоді є великий і гарний результат. Нехай нас Бог благословить, щоб ми також мали смиренний і розположений духовний стан, коли Бог може нас використовувати, Бог може нас сповняти, наділяти нас особливими духовними силами, функціями, дарами, і щоб ми могли мати гарні, хороші результати. Нехай нас всьому всьому благословить Господь. Амінь. Помолимося.